Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Мій обід. Сьогодні буду готувати ось такого от дзеркального коропа. Чоловік був на риболовлі і зловив ось такого красеня. Готувати будемо ми його у духовці у сметанковому соусі. На цей рецепт я натрапила дуже багато років тому десь у інтернеті і тепер відтоді користуюсь лише ним.
Цей спосіб приготування підходить для будь-якої риби. Сьогодні у нас буде ніжний короп з лимоном у духовці. М'ясо коропа ніжне і має м'який смак. З додаванням лимона, сметани та страва буде мати ніжний та свіжий смак. Для початку коропа почистьте від луски та випатрайте. Добре потрібно його промити, щоб зовсім не залишилось крові. З обох боків зробіть поперечні надрізи. В окремій посудині з'єднайте дві столові ложки сметани, дві столові ложки майонезу, трішки солі, перцю. Тоді все перемішуємо. Струсніть рибу лимонним соком або ж лимонним екстрактом, так як у моєму варіанті. Натріть рибу ззовні і всередині соусом. Викладіть рибу на деко, застелене фольгою або ж пергаментом, так як риба добре припікається до поверхні. Якщо у вас немає часу для приготування вечері або ж обіду, то це дуже чудовий варіант. Поставили рибу у духовку і займаєтесь своїми справами. А приготування дуже легке і швидке. Також для цього рецепту нам знадобиться цибуля. На місце, де буде лежати короп, викладаємо цибулю. Цибулю я нарізала кружальцями приблизно пів міліметра. Всередину викладаю петрушку і півкільцями лимону. Петрушка надасть неймовірного аромату вашій страві. Із фольги або ж пергаменту робимо невеличкий човник, для того, щоб сік із риби не розтікався по деко. І ставимо нашого дзеркального коропа у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин. І ось що у нас вийшло через двадцять хвилин. Друзі, це надзвичайно смачно, спробуйте і ви, і дуже ароматно. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал. У мене буде ще багато рецептів.